Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш? Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, і боляче так додолу падав, і кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би, ой-ой-ой. Тепер кожен погляд важливий такий, ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який, ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива, ой-ой-ой. І ти кохатимеш мене постійно, ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, що моє серце вилітає, мовчиш? Почуй, почуй, що ми ще рідні, зовсім, зовсім не чужі. Відчуй, відчуй моє проміння, ти просто все як є скажи. В тебе немає часу, хоч і на найважливіше, але я не прошу. Мій спогад, моя тиша, ой-ой-ой, де кожен погляд важливий такий, ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який, ой-ой-ой, де в кімнаті лунає дитячий сміх, ой-ой-ой, де ти мене не відпустив, бо просто не зміг. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш?